Головний завгосп країни Єрмак написав, що він прибув до Лондона разом з міністром оборони Рустемом Умєровим і міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. А ще пише: попри все, будемо працювати заради миру, пише Борислав БЕРЕЗА. З ким він буде працювати? Рубіо немає, Віткоффа немає, буде лише Келлог, який не приймає ніяких рішень. Зустріч голів МЗС теж скасована, буде імітація бурхливої діяльності та відосик для миру. Було б добре, щоб Єрмак і Умєров склали свої повноваження, а не займались політичним туризмом. Бо ми вже бачили рівень їх компетентності, їх результати. Важка середа для України та всієї Європи. Залужний терміново полетів в США. Важкі переговори в Лондоні зриваються. І таки підтверджується інформація про отруєння та смерті з попередньої команди переговірників від Росії Дмитрієва, зрадника з України замість Бесіди, глава п'ятого відділу ФСБ та ще декілька дипломатів і оперативників ФСБ. Самого Дмитрієва нібито підірвали в його приватному джеті, втім інформація перевіряється. Це зовсім інше русло, а стара переговірна група вибита, отруєння, ДТП і вибухи. Зачищають сліди, пишуть про понад 5 таємничо загиблих дипломатів і переговірників. Сотні заяв. Поки пил не осяде, важко щось аналізувати. Втім, вже зараз відомо, на ті умови, які запропонували американці, Україна нібито не піде.